Так, друзі, у нас знову карасик сьогодні. Тільки ловити я буду на мастирку. Черв'я в мене сьогодні немає, так що без варіантів. Є тільки мастирочка. Підкормив я вже 3 місця різних, бо не знаю, де зараз буде. Останні рази взагалі карасик ловився поганенько. Що буде сьогодні? Важко однозначно сказати. Буду пробувати. Щось пробує. Неясно. Карась, не карась. Да, перший карасик на мастирочку не заставив довго, довго чекати. Ну, такий середнього розміру. Ось таку от досить велику я роблю таку бомбочку на мастирочку, бачите? Ну, цікаво, це одиночний якийсь чи будуть ще клювання. Є все ж таки надія, що він не один. Цей карасик тут був. Вітер такий трошки здуває. Да. Більше не хоче. Поки що. Колись мене тут на цьому місці було так. Тільки прийшов, взяв першого карася і потім заглохло на 1,5 години. З іншої сторони, начебто нема дрібноти. Це, в принципі, радує. О. О, о, о. А! Була покльовка, не знаю. Починало класти. Може і карась, може і ні. Трошечки вода. Воду трошки дали. Більше стало води.
О, схоже на карасика. Веде, бачите. Ну, щось він якось. О, бачите? Гарний карасик. На мастирочку. Да, мастирочка працює. Мастирочка працює. Клас. Такий заліковий. Да. Друзі, трошки добавили водичку і я чувствую, що можна було тільки це окно кормити. Ну, хто знав, друзі. Якщо б тут не клювало, то прийшлося би переходити, шукати його в інших місцях. Так що нормально, що зробили запас. Так, із-за того, що трошечки тягне, приходиться постійно контролювати натяжіння. Тому що жилка починає тягнути за собою поплавець і починає, зміщувати груз. А карась цього дуже сильно не любить. Все, можемо чекати спокійно, коли підійде наступний, якщо він підійде. Да, ну прикольно. А я вже черв'як, черв'як, вже повірив, що тільки черв'як. Ні, нічого подібного. Як бачите, на мастирочку чудово він клює. Якщо він є, і якщо в нього є бажання. О, щось починає трогати. Починає щось трогати. Да, да. Не знаю, це він чи не він. Щось починало брати. Він ще там щось пробує, пробує ще. Щось. Ну, давай вже. О, зійшов. Був карась, друзі. Чогось він зійшов. Не знаю чого. Красива покльовка була. Начебто я нормально підсік своєчасно. Ну, чого він зійшов, не знаю.
Щось відразу перехопило по дорозі, я боюсь, що це дрібнота якась. Хоча, може, і карасик. Ви знаєте, так починав вести класно. Щось з реалізацією у нас проблемки. Да, бачите, там, де я закармлював друге своє місце, там вже хтось прийшов туди, на то місце, так що вже туди я не зможу піти. Так що, ну, в принципі, начебто тут прокльовує. Буду тут чекати. О, начебто щось веде, начебто. Вело. Вело, не зупинилося. Чогось. Ну, друзі, черговий карасик. Мастирочка працює, бачите. Все на мастирку сьогодні. Хто каже, що мастирка не тримається. Це, до речі, хто купляє наживку у нас в магазині, ми рекомендуємо брати мастирочку, але чомусь дуже багато клієнтів її бояться якось, не беруть. Кажуть, та вона не тримається. Ну, на фідер може і не тримається, а на поплавець, бачите, все чудово. Та і на фідер, я вам скажу, можна ловити на мастирку. Є такі рибаки, які і на фідер тільки на мастирку ловлять. Ну, я себе до них не відношу, але ловив я на мастирку. Дуже класно вело, но мимо. Знову потихеньку щось дибає, але боюся, що це якась дрібнота. Хоча ні. Знову карась, бачите. І непоганий. Такий цілком непоганий.
Крутиться, бачите, крутиться карасик на нашій точці. Ну, не можна сказати, що прям підряд він клює, але клювання є, це приємно. В принципі, розмір непоганий. Ще, друзі, є такий нюанс. Це плотність цієї мастирки. Її коли береш в руки і довго мнеш, вона становиться такою більш твердою. І ну, карасику вона краще тримається на гачку, але карасику вона не так подобається. Йому більше подобається м'ягенька. Тому довго в руках бажано не м'яти мастирочку. Трошки розм'яли і треба класти в пакетик. В пакетик чи в коробочку кудись, ну, щоб вона не обвітрювалася. Така рекомендація по мастирочці. Ну, тут треба відчути оцей баланс, тому що чим мастирка м'якша, тим вона більш якби приваблива для карася. Ну, для будь-якої риби, не тільки для карася. Щось бере, щось бере. Ну, схоже взагалі. Схоже на карасик. Пішов, пішов. Да, є, о! Є, бачите. За самий краєшок, до речі. Ну, довго він її смоктав. Повів, повів, повів. Ні, це течія. Ну, цей раз це течія. Да. Бачите як. А я ще думаю, погано, що черв'я немає, чи буде брати на мастирку, бачите, як бере. О, повело. Ось і перша дрібна рибка нас сьогодні пожалувала. Густера маленька.
Дибає, дибає. Ну. Кладе, починає викладати, ну. Плітка. Ну, верніше, не плітка, а червонопірка. Хоча клює красиво. Да, друзі, в цій риболовлі дуже важливо, щоб там, де ви ловите, було чисте дно. Щоб не було ковра трави. Тому що якщо ваша насадка провалюється в траву, то це клювань можна не чекати. Щось починало дибати, ну, не почало. О, про те, що я тільки що казав. У мене трава там є, але її дуже мало. Тому, в принципі, вона майже не заважає мені. Не схоже це на щось серйозне. А, друзі, карась гарний. Да, бачите, карасик черговий. За самий край губи. Засікається. За самий край губи. Ну, прикольно сьогодні рибалочка. Мені подобається. Що я, друзі, ще зробив? Я укоротив, ось бачите, укоротив жилку, щоб так зручніше витягати крупну рибу. Коли жилка трошки коротше вудлища, ну, простіше якби управляти рибою, карасьом. Тому що з довгою жилкою, ну, в нього більше шансів завести в латаття чи в очерет.
Бачите, як мастирочка, вона поступово розпадається. Чим класна ця наживка, що вона виступає одночасно і як прикормка. Тобто від неї постійно розмивається манка потихеньку, і горох теж, частки гороха теж. І це йде як підгодування, цей шлейф. Ну і при перекиданнях, ну так як все ж таки мастирка злітає через певний час з гачка, вона теж падає на дно і виступає як прикормка для карасика. Щось. О. Є карасик черговий. Цей поменше трошки. От мастирочка працює відмінно. Сьогодні її день. І покльовочки нормальні, до речі, веде так само, як і на черв'я. Я би не сказав, що якісь є відмінності. Все те ж саме, тільки краще. <laughs> Цепа, бачите. Все ж таки є якісь там коріння. Так, я це вікно, в принципі, чистив минулого разу, але щось залишилось там. О, пробує. Ух ти, це був він, но чомусь він не засікся, не знаю чому. Це була карасьова покльовка. 100%. Треба взяти свіженької мастирочки, не розм'ятої. Ось так. Я її зминаю з тою, що я розм'яв. І вона буде такої середньої консистенції після цього. Ну, знову різко щось.
Бачите, який красень влупив. Ну, за самий край, за край губи. Да, друзі, сьогодні чудова риболовля. Спрацювала мастирочка. Дуже непоганий кльов. Причому я звик, що зазвичай він прокльовує ближче до сутінок, ближче до 9 годин, а сьогодні весь кльов був в 6-7. О, бачите, ондатра приплила наша. Частенько тут я її наблюдаю. Що, друзі, будемо заканчувати, мабуть. Ну ось, друзі, дивіться, який чудовий улов. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь, хто не підписався. Ну, я буду прощатися. Всього найкращого, до нових зустрічей. Всім пока.